Так, двадцять першого листопада я, як обичайно, йшов з роботи додому, закрив магазинчик свій з косметикою, який я продавав. І мені друзі кажуть, ти чув, що Азаров встановив Кабмін, встановив підготовку євроінтеграції. І, каже, збираються на площі. Ну, я зразу сів в, маши... в, трам... в метро, взяв державний прапор України і поїхав на Майдан. З мене ще ці люди сміяли і казали, що сьогодні футбола немає, куди ви їдете з прапором? Кажу, їду на Майдан.
Ну, вперше на Майдан я потрапила, власне, почувши новини з інтернету про те, що уряд припиняє е, кроки до євроінтеграції. Я вийшла на Майдан у понеділок, е, потім прийшла у вівторок. Е, коли це був е, Майдан ще, ну, власне, Руслана біля стели, тобто це все було дуже так по-студентськи, можна сказати. В основному там була молодь. Е, мені дуже сподобалося там, і я намагалася якомога частіше приходити.
двадцять першого все почалося ввечері. Е, ні в ніч не спав, я слідкував за новинами, що, що відбувається там на Майдані. Е, на слідуючий день, двадцять другого числа було, здається, я зразу після пар на Майдан поїхав. І з того часу я там іноді ночував, іноді додому їздив. Е, ну, і так до тридцятого числа, в принципі, було.
Це, це знаєте, так, е, діти зібралися, я ще подумав, які у них будуть класні спогади потім колись, коли вони стануть вже дорослими циніками, що десь в юності вони теж за щось боролися, в них такий був пікнік на Майдані, вони там спали під зорями, біля діжок руки гріли, про якісь такі ідеалістичні речі один одному розповідали. Тобто це все наївно, по-дитячому, але це, можливо, зробило б їх кращими. Ніхто ж не знав, що це так дивним таким чином закінчиться, і ніхто такого не очікував.
Так, це був дуже-дуже позитивний настрій.
Це однозначно.
Ми кожен день сюди приходили, це був заряд позитивних емоцій, але водночас було розуміння, що чогось не вистачає. Певно, нам не вистачало барикад.
Так.
Ну, щось не те, щось не, не, не те, що мало бути, щось не та революція. Ну, не схоже навіть на революцію, дискотека. Руслана співає, там ще хлопці якісь співають, ну дискотека, музика грає. І оце все дійшло до двадцять дев'ятого, тридцятого. Нас розігнали.
Тут зверху від України почали спускатись якісь невідомі, невідомі в шоломах, в якихось камуфляжі. І вони так вишикувались перед нами. В той момент ми співали гімн. Співали гімн і чомусь кричали «Міліція з народом».
Гімн, ну, якраз був такий посил від, від нашої групи, що от, Ми, ми за Україну, ми за Україну і е, за майбутнє України тут стоїмо. Почали бити дуже жорстоко. Люди падали, їх почали бити на землі. Е, поступово якось ми трошки піднялися вище, пробували витягти тих, хто впав е, там внизу.
Перший ряд, в якому я був, ми впали. Просто впали, тому що, по-перше, мене вдарили по голові, я трошки від-, відімкнувся.
Різкий рух вперед, і люди впали. Впали, завалилися, і їх почали просто бити вже зверху. Ходити по ним, бити зверху, з криками «Вставайте!».
Много-много поднимается дубинок, и вот оно непрерывно молотит, и вот этот вот очень неприятный звук, когда дубинка бьет по одежде, по телу, э, и крики.
Били просто по-звірськи, наносячи багато ударів в ті самі місця. Не, не зрозуміло навіть за що, бо ті люди вже не могли нічого зробити.
Вони жорстко били хлопців в першому ряді, висмикували по одному. Тобто я бачив, як одного били, били, висмикнули з, з ряду, добивали, добивали і так на упаковку.
Якраз я стояв на цьому парапеті, коли вони мені вдарили по нозі і мене зламали її. І після цього вже тут, звідси мене потягли туди на бруківку вантажити в автозак.
Щось зробити було неможливо. Зустрітися з очима з тими е, нелюдами неможливо, тому що воно все закрито.
Такий звірячий вираз обличчя і от пусті очі. І він просто починає бити, нічого не кажучи, просто замахується і все, що там встигаєш, це закрити обличчя руками.
Он лежал на ступеньках, его били ногами и дубинками пять беркутовцев. И Ира, моя подружка, тоже была сверху. Ее били по ногам, и она упала на него, не могла встать.
Мене повалили на нього і лупцювали, і розбили, розбили голову.
Коли мене вантажили в автозак, звичайно, я попросив співробітників, бо в мене відкритий перелом, і це було очевидно, бо всі штані були в крові, і торчала кістка, і я попросив їх викликати швидку. Однак вони мене завантажили в автозак і повезли в РОВД. В РОВД я там сидів ще годину десь на східцях автозаку, і такий був теж дуже неприємний момент, коли я сижу, і з мене капає кров, і вже майже калюжа накрапала. Там ще хлопець був цей якийсь з цією дівчиною приїхав. Він, дуже йому дякую, він мене своєю курткою накрив, бо кров, велика крововтрата в мене була, і мене було не дуже добре. А один з беркутів, проходячи мимо, е, так, та він придурюється, симулює. І взяв і ногою по моїй цій зламаній ногі, так для перевірки, вдарив. І, і всі так дуже Реготали, коли особливо звук такий, коли кістки хрустять, такий дуже неприємний звук.
Під п'ять минут Майдану не було. Ну, нас там вже мало було, нас там було, ну, може, до чотирьохсот, до п'ятисот чоловік рано. Ми ж вибрали таку годину, коли вже всі дуже втомлені. Це ж ми вже стояли кілька днів.
Далі ж жахливо це було по Хрещатику, коли вони бігли і били, били, били людей. Неможливо було заховатись ні в переходи, ні нікуди.
Ми біжимо, у нас ледь не сльози на очах, і повз ідуть спокійно люди і кажуть, ну що, дореволюціонувалися, і починають з нас сміятися.
В що це все переросте, не, не, не знає ніхто, але все одно е, <clears throat> те, що відбувається, це, мені здається, що це зробить людей більш вільними і, і більш кращими. Навіть якщо це все закінчиться нічим. Навіть якщо е, знову ми виберемо не, не, не тих, а це все одно залишає нам шанс. Бо якби після того, що відбулося, е, всі з цим погодилися і ніхто б нікуди не вийшов, то ми б цей основний тест, чи, чи бидло ми, чи не бидло, ми б його знову провалили. І ще на років двадцять-тридцять ми б залишилися тим, ким, ким, ким були і кого, кого з нас роблять останні роки. Тому е, це не, не, не має до чогось конкретного призвести в політичному, економічному чи якомусь іншому сенсі. Це має в кожній людині залишити почуття, що вона має свої права і що вона ці права має і може відстоювати. Навіть якщо це незручно, чи це холодно, чи трохи лячно. Але це головний тест на чи ти людина, чи ти не людина. Ось так от я вважаю.
Точка. Краще не скажеш.